Цей феномен називається <clears throat> падіння в Дусі Святому. Я розумію людей, які привикли до традиційного вияву християнства. Що означає традиційно? Ну, якогось такого спокійного, урівноваженого, так завжди робили, так завжди було, ми по-іншому не знаємо. Ну, відповідно, <laughs> коли ти попадаєш в якийсь інший вияв, для тебе це перше, ти будишся, почекай, почекай. Ну, перший такий аналіз — це неправильно. Чому? Бо, тобто, то, що знаю я, то правильно. <laughs> Бо я тоді суджу на основі свого досвіду. Тобто, то, що я пережив, то, що я бачу, то, що в моїй церкві було, то правильно, а відповідно, то, що я зараз бачу, неправильно. Тобто, бо коли ми бачимо щось, що пояснити не можемо, ми зразу виносимо правильно, неправильно, винні, не винні. Тобто вирок. <clears throat> І я не виняток з того мислення, і я коли попав на такі ж самі реколекції, так, то зразу вирок. Люди падають, за них моляться, ті падають, ті сміються, ті руки піднімають. І ти так дивишся, думаєш, да, психіатрія тут точно.
Кашпіровський.
Кашпіровський, тут певні гіпнози. А я собі таку версію, ну все добре, то з ними договорились, типа ви підходите, а я за вас типа молюся, ви типа падаєте, всі будуть думати, вау, сила Божа. А я так пам'ятаю на такій молитві кажу, а я впрусь і не буду падати. От ви мене не друлите. Це чисто працює такий людський розум. Я думаю, що самозахист спрацьовує. Щоб мене десь не туди завели, що щось зі мною не зробили, щоб гіпноз на мене не запустили. Тому коли ми не знаємо певних речей, духовних, відповідно, ми їх боїмося. Ну, це нормально, я вважаю, що це не є проблема. Проблема є тоді, коли ми відстоїмо свою точку зору і заперечуємо іншу. Ну, тобто, коли я не сприймаю такий вияв віри і заперечую.